На рисунку зображено пляшку кефіру. Інформацію про масу кефіру і масову частку жиру в ньому зазначено на етикетці. Обчисліть масу жиру в цьому кефірі. Масова частка жиру 2%, маса 900 грам. Отже, 900 грам – це 100%. Масова частка жиру 2%. Потрібно знайти, скільки це в грамах. Дуже легкі числа. Якщо ми відкинемо два нулики, то це буде 1%, а нам потрібно 2%. 2 множимо на 9 – 18. Або записали тут х грамів і далі як пропорцію 900 відноситься до х, як 100 відноситься до 2. Х по діагоналі дивиться на 100, середній член пропорції, отже, на 100 будемо ділити. 900 і 2 перемножаємо. На 100 скорочуємо, отримаємо 9 помножити на 2 – 18.